Нещодавно у телеграм-каналі я отримала таке питання, які ручки я рекомендую для бізнес-курсиву. Тому я пішла до знайомого магазину перових ручок перевірити, якими ж ручками зручніше писати бізнес-курсив. Звісно, для бізнес-курсиву підійде і кулькова ручка, і гелева, і лінер. Але погодьтеся, перовими ручками писати набагато естетичніше. Я сама пишу ручками Lamy, тож почнемо ми саме з них. Цікаво, чи хтось із вас впізнав місце, в яке я прийшла тестувати ручки Lamy та Kaweco. Так, це Д магазин. Якщо знаєте цей магазин, то напишіть в коментарях. Перові ручки не дають нажиму на відміну від гострого пера, заправляються чорнилом і дають можливість писати якісь монолінійні каліграфічні стилі, наприклад, бізнес-курсив, або просто писати до душі у блокнотах як щоденну рутину. Зараз я писала власною ручкою Lamy All Star у металевому корпусі із накінечником товщиною F. Я буду показувати кожне перо зблизька, щоб було видно, яка саме в нього товщина. В мою ручку наразі заправлено таке чорнило. Далі у нас чорна матова Lamy Safari із пером товщиною EF. Це наймінімальніша товщина пера для чорнильних ручок. Чесно скажу, мені подобаються саме тонкі перові ручки. Товщина EF найменша, найтонкіший накінечник для перових ручок, він для мене навіть інколи трошки затовстий, товще я б точно не хотіла. Ручка пише м'яко і гарно виглядає. Ви можете мати уявлення про те, як виглядають літери, висота літер десь 3-4 мм. Звісно, маленьких літер. Далі я знов беру свою All Star і бачу, що моя All Star з пером F пише такою ж самою товщиною, як попередня Lamy EF. Не знаю, чи може в мене не ступлений кінчик, чи може це ще якось залежить від того, як сильно тиснути на перо. Але між першими двома ручками я не помітила зовсім ніякої різниці. Тому далі беремо Lamy Safari із накінечником товщиною М, для того, щоб порівняти товщину Lamy Safari із моїм Lamy All Star.
Можливо, не найзручніший кут зйомки, але вже як вийшло. І зараз ми із вами вже побачимо, що Lamy із пером товщиною М пише набагато товще, ніж попередні дві ручки. Для мене занадто товсто. Тобто, може бути, плюс кожному подобаються різні відчуття під час письма. Мені подобаються більше тонкі ручки, і я б хотіла взагалі собі товщину, як пише звичайне перо гостре. А жодна перова ручка не дає такої тонкої лінії. Чи ви бачите різницю між накінечниками цих трьох ручок? Це три різні товщини, є F, F та M. Якщо ви не знали, то у марки Lamy всього три товщини накінечника для перових ручок. Це якраз є F, F та M. І я зараз візьму ще F, яку надав мені магазин, для того, щоб порівняти товщину цієї ручки із своєю. І, як ви бачите, ця ручка пише вже ближче до Lamy M. Я не знаю, як це пояснити, можливо, чим більш списаний накінечник ручки, тим він вже товще пише. Можливо, це ще залежить від чорнила, яке в нього залите. Я не можу сказати, що я своєю ручкою не пишу, але моя дає дуже тонку лінію, як і F. Ну, можливо, тому що саме так я і хотіла. І тут же дівчата, які працюють у Д-магазині, дістають мені свої ручки Lamy, у яких теж товщина пера F, і ми починаємо порівнювати різні ручки, і виявляється, що ця ручка F теж пише товще, ніж моя. І ми не можемо пояснити цей нонсенс, можливо, тому що я якимись ручками більше тисну, якимись менше, тобто від натиску може змінюватися товщина лінії. Товщина лінії може змінюватися від чорнила, яким ви пишете, і також товщина лінії може змінюватися з часом, коли ви вже дуже довго пишете ручкою і накінечник починає ступлюватися. Тут я вже починаю втретє писати своєю ручкою, щоб перевірити, чи нажим може вплинути на товщину лінії. І так, якщо ви подивитеся на перший мій напис Lamy F і на цей, це одна й та сама ручка і різна товщина саме через нажим. Далі я ще буду розглядати ручки Kaweco, тому що в них більше товщин накінечників для ручок. А ви поки що напишіть, будь ласка, яка ручка за товщиною вам більше сподобалася, чи вам подобаються більш тонкі кінчики для письма, чи більш товсті. Як взагалі ви полюбляєте писати, навіть якщо ми говоримо не про перові, а про звичайні кулькові чи гелеві ручки. Ми з вами переходимо до порівняння ручок Kaweco. Ви просто подивіться на це перо, воно виглядає неймовірно дивовижно. Ручки Kaweco просто витвір мистецтва. В них ширший діапазон накінечників для перових ручок від EF до BB. І BB – це найжирніша. Такий вигляд має у нас ручка із накінечником товщиною F. Далі у нас Kaweco Liliput із пером EF. І одразу скажу, <laughs> звісно, EF сподобалося мені найбільше. І тут інше чорнило, яке дуже приємно ковзає по паперу, і сама ручка цікава. Єдине, що оці маленькі ліліпути мені не дуже зручно лежать у моїх руках, бо руки в мене досить великі, але оці накінечники, вони так красиво вигравіровані, що інколи подумаю таки над такою ручкою. Далі ми просто в цю ручку вкручували різні накінечники для того, щоб порівняти, як вони пишуть. І ви розумієте, що зараз буде кінчик розміру М. Пишу я все бізнес-курсивом, але не досить зручно було розвернутися, щоб потрапляти в штатив, то не так швидко. Бачите, як виглядає кінчик, вже трошки більший, хоча теж дуже гарне гравіювання. І товщина М, вона для мене товста. Мені здається, що Kaweco M пише товще, ніж М від Lamy. А далі в нас починається просто вечірка для тих, хто любить великі розміри. І я зараз про ручки, тому що це в нас болт накінечник. Бачите, він дуже товстий, і мені здається, що... І далі в нас остання на сьогодні ручка з товщиною пера Kaweco BB. Подивіться на всі уважно і скажіть, яка товщина вам сподобалася найбільше. Від себе хочу сказати, що бізнес-курсив мені зручніше писати ручками товщиною F, EF, ну і, можливо, ще M, тому що бізнес-курсив передбачає маленькі літери висотою 3 мм. І якщо писати дуже товстою ручкою, то вже буде не так зручно писати. Сподіваюсь, цей невеличкий огляд був вам цікавий. Нагадаю, що всі сьогоднішні ручки я тестувала у наших друзів у магазині, які спеціалізуються на перових ручках, Д магазин. Дуже дякую їм за гостинність та за допомогу у цьому огляді. А чи ви маєте в арсеналі перові ручки?